Air balloons. Lately,
Повітряні кулі зараз використовуються як засіб проти нас. І це знову-таки зорганізовано досить системно і цілеспрямовано. Цілі хвилі повітряних куль, які запускаються досить високо в повітрі. Тут важко використовувати антидронові технології, оскільки це абсолютно інша загроза. Але це ускладнює рух цивільної авіації. Ми знаємо, що ми часто змушені зупиняти роботу наших аеропортів саме через проблему з цими повітряними кулями. Над вирішенням цієї проблеми зараз ми працюємо спільно з нашими українськими партнерами, шукаючи спільні рішення. Оскільки є абсолютно очевидним те, що інновації, які зараз розробляються саме близько до лінії фронту, а не десь де-інде. Зараз Росія і Білорусь також рішуче налаштовані. Вони відчувають, що ще один максимальний тиск на Україну і її союзників, і вони можуть зламати нашу волю до спротиву. І що ми повинні робити? Мусимо довести, що все зовсім навпаки. Ми мусимо залишитися, ми мусимо продовжувати те, що ми робимо, і лише посилювати і зміцнювати нашу співпрацю.
collaborations.